Убивство новонародженого немовляти судять двох сестер. Їхав п'яний і врізався у дерево. На Волині ДТП із потерпілими. Волинські підприємці потрапили у фінансову кабалу.
Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. Люблинецька громада знову в жалобі. Ряди небесного війська поповнилися полеглим на війні героєм, жителем селища Люблинець, 54-річним сержантом Сергієм Одаракою, який майже рік вважався зниклим безвісти. Довгих 11 місяців у серцях близьких жила надія на зустріч, але, на жаль, захисник повертається на щиті. Сергій Одарака загинув 29 листопада 2023 року у районі населеного пункту Діброва Луганської області. І лише тепер його тіло ідентифікували за результатами ДНК-експертизи. Про дату та час зустрічі захисника повідомимо додатково, йдеться у повідомленні громади. І ще одна трагічна звістка із фронту принесла скорботу у Любомльську громаду. Із глибоким сумом повідомляють про загибель захисника, жителя міста Любомель, 50-річного сержанта Сергія Згоранця. Воїн героїчно загинув біля населеного пункту Ніколаївка Дар'їно Курської області 20 жовтня унаслідок штурмових дій противника, мужньо виконавши свій військовий обов'язок у бою за Україну і її незалежність, залишившись відданим присязі. Про день та час зустрічі героя громаду буде повідомлено додатково. Раптово обірвалося життя військовослужбовця із Горохівської громади Віталія Пруса. 49-річний захисник проходив військову службу поблизу населеного пункту Новомиколаївка Запорізької області, де мужньо відстоював територіальну цілісність батьківщини. 27 жовтня, перебуваючи у відпустці, його серце зупинилося. Чин похорону відбудеться у громаді завтра, 30 жовтня. У Рожищенській громаді попрощалися із загиблим героєм 48-річним Віктором Яручиком. Біля пам'ятного знака борцям за волю і незалежність України відбулася громадська панахида. Відспівали героя у храмі архистратига Михаїла міста Рожище. Від храму траурна процесія вирушила до місця останнього спочинку героя на Алею Слави місцевого кладовища.
Нагадаємо, 20 жовтня цього року у районі населеного пункту Торецьк Бахмутського району Донецької області під час виконання бойового завдання у результаті скиду із БПЛА несумісні з життям поранення отримав гранатометник стрілецького батальйону 100-ї окремої механізованої бригади Віктор Яручик. Знову у скорботі громада Луцька. Найрідніші друзі, колеги, сусіди прийшли до кафедрального собору Святої Трійці віддати останню шану полеглому герою Геннадію Шепетюку. Чоловік міг не воювати за станом здоров'я, але обрав шлях воїна боронити Україну.
Полеглому герою Геннадію Шепетюку прийшли віддати останню шану колеги. Чоловік працював на одному із заводів і, попри стан здоров'я, пішов боронити рідну країну.
Хороший тато, дідусь. Завжди думав за свою внучку, що я буду платити за її навчання. Такий добряга був. Жаль. Багато про сім'ю розповідав. Про внучку завжди розповідав, про доню розповідав. Мав про кого розповісти. В роботі був перший завжди, дуже трудяшка був, дуже трудяга. Він так і там, мабуть, побіг наперед. Задніх не пас ніколи. Хороший. То ми перший день, коли почалася війна, пішли в тероборону, ну так якось, я вже старий, він молодший. Я не попав, він попав. Він же ж був на групі, він зняв групу з себе. Він був патріотом.
Завжди був привітний, добрий, радісний, усміхнений, завжди вітався. Ну, дуже добра людина, дуже шкода.
У захисника лишились мама, дружина, дочка, онучка і пасинок. Їм ця втрата рідної людини болить найбільше. Геннадій Шепетюк загинув за Україну 6 жовтня біля села Новоандріївка Запорізької області. Герою навіки 51.
Ну, хороший хлопець і єдиний син матері. Дуже добра, спокійна людина, і прийшов я віддати честь йому герою. Спочатку попав в госпіталь, після госпіталя був поранений, пішов знов на фронт і, не жаліючи свого життя, віддав за нас вічний йому спокій і честь.
Нормальний, хороший хлопець, дружелюбний, товариський, мій однокласник. Дізналася, що воює по Фейсбуку. До останнього не вірила, чесно, що це він. У мене також діти в ЗСУ. Хай йому земля пухом буде і гарні спогади просто про нього. Щирі співчуття його родині, близьким, всім родичам його. Царство небесне йому.
Гена був моїм сусідом. Ми виросли на одній вулиці, в одному дворі. Трошки ми були не одного віку, то не можу сказати, що ми з ним дружили там чи товаришували, але спілкувалися, він був дуже світлою, хорошою, доброю людиною. Дуже боляче, що так сталося. Дуже боляче, що наші хлопці так ідуть від нас.
Нещодавно ми теж от ще одного сусіда нашого похоронили, теж хлопець загинув, молодий хлопець. І так, збираємося сусіди всі, всіх проводимо в останню путь.
Дуже хороша людина була і дуже шкода, що вони гинуть, такі молоді.
Проводжали захисника всією громадою. Шукати слова підтримки рідним героя непросто, але так потрібно.
Тому, дорога родина, в своїх молитвах не забувайте свого сина, чоловіка, батька. Робіть все для того, щоб те місце, де буде похований наш герой України Геннадій, щоб воно не було закинутим і пустим, щоб завжди молитва лунала на цій могилі Геннадія, і завжди були живі квіти, і в пам'ять те, що він тілом помер, але душею він завжди буде жити.
Поховали Геннадія Шепетюка на кладовищі у селі Кульчин. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Щирі співчуття рідним і близьким, вічна честь і шана усім полеглим землякам. У Луцькому районі у ДТП травмувалося двоє людей. Як виявилося, за кермом автомобіля «Міцубісі» був захмелілий 35-річний мешканець Рожищенської громади. Не впоравшись із керуванням, авто злетіло у кювет і врізалося у дерево. Унаслідок зіткнення водій і його 44-річний пасажир травмувалися і були госпіталізовані.
Поступив виклик бригади на місце ДТП між селами Іванівка та Літогоща Луцького району. По прибуттю було виявлено двох постраждалих. Чоловік віком 34 років з діагнозом політравма, відкрита черепно-мозкова травма у стані коми, доставлений до Волинської обласної лікарні. Інший чоловік віком 44 роки отримав вивих лівого плечового суглобу і перелом лівої лопатки, доставлений у Рожищенську багатопрофільну лікарню.
У пункті пропуску Ягодин у пасажира рейсового автобуса виявили заборонені речовини. У 25-річного мешканця Хмельниччини службовий пес знайшов у речах, ймовірно, метадон. Чоловік вирішив заховати наркотики у пачці із-під вологих серветок. Та й така витівка не вдалася. Надалі ж на місце викликали правоохоронців і передали порушника уже їм. У лісах Маневиччини зловили браконьєра. Спочатку порушник намагався втекти від лісової охорони, але згодом повернувся, зізнався у вчиненому і цілком визнавши свою провину. У результаті перевірки також виявилося, що зброя йому не належить. Він позичив її у товариша. Тож правоохоронці додатково на обох склали протоколи про адмінпорушення, ну а міру відповідальності встановить уже суд.
Загнали нас у рабство і вимагають шалені гроші. Так волинські підприємці скаржаться на орендну кабалу, в котру потрапили. Люди кажуть, що стали заручниками підприємця, з яким 15 років тому уклали договір на оренду торгових точок на новому ринку у селі Рованці Луцького району. Розказують і показують, що керівництво ринку не створило жодних умов для торгівлі. Натомість людям понараховували шалені борги. Навіть тим, хто там ані дня не торгував. А розірвати договір оренди не дають. Як бути далі? Люди зібралися на своє народне віче.
Не мона, плати, коротше, 49 років. Умреш, хай діти твої платять.
Ринок заростає чагарниками, а в недобудованих контейнерах господарюють безхатьки і наркомани, розказують люди. Пан Юрій – один із тих, хто ще в 2010 році орендував тут торгове місце, за власні гроші облаштував контейнер і мріяв про свій бізнес, так пригадує. Каже, за гроші, котрі вклав, квартиру можна було купити. Вже 7 років, як чоловік хоче розірвати договір оренди, але як в капкан потрапив.
Я потратив 15 тисяч доларів, все там поробив, ну, і пробував торгувати. То я за півроку навіть не торгував ще до війни за місяць, щоб заплатити. Немає кому, відповідно, продавати, немає що платити. І все. А гроші треба сумасшедші, по 60, по 100 тисяч людей.
Це таку заборгованість нарахували?
Беруть за наше, оце все, да. Ну, ми ще все ж купляли. Гола та конструкція була 50 тисяч гривень ще тоді, да. Коли долар був по 8, да. А гроші требують, вони прислали, плати 60 тисяч. От і все. О, здирають гроші за повітря.
Люди показують, які умови для торгівлі пропонує орендодавець, приватна фірма, котрій належить територія.
Ну, там в кінці, подивіться, там просто туалет.
О Боже.
Це один туалет. Туалет. Через контейнер так само туалет. Це не перший рік така ситуація. Пахолко не звертає на це уваги. Куча мусору, туалет. От мій контейнер, в якому має продавати і платити за оренду. Сусідній так само. Через ряд так само. За що платити оренду? Я не розумію. Як в таких умовах можуть люди приходити сюди, люди прийдуть сюди, злякаються, підуть звідси. Що я тут маю продукти продавати біля туалета?
Оце якийсь бомж, вибачте, збирає мусор, сміття і забиває наші контейнера. Скільки звертався я сам до нього, він казав, що він це прибере. І це, ну це, видно, Пахолко йому дав добро.
Дивіться, це мій сектор, за який Пахолко хоче, щоб я платив. Немає криші, немає ні вікон, все ржаве, немає електроенергії, навіть щось тут зробити, поприбирати, пожарної сигналізації нема. Повністю відкритий доступ, ну тут просто нереально навіть любе майно тримати, я вже не говорю здійснювати якусь торгівлю. Так само немає твердого покриття, якийсь підвал, якась яма з фекаліями. І вклали гроші І тоді можна було купити квартиру за цю металеву будку ржаву. На ті часи і всі люди могли, ну тоді приблизно інвестували, бо ми інвестували і в метал, потім він дзвонив, там гроші скидувались на бруківку, потім гроші скидувались на якісь там металеві йому конструкції. Ну і постійно він телефонував до всіх підприємець: привезіть гроші на то, ми розбудовуємо, привезіть гроші на сьо. Ну і ми постійно отак возили, возили, возили йому. І навозили, і зараз ще загнав нас те рабство.
Люди у відчаї, кажуть, один із співзасновників фірми-орендодавця відмовляється розривати із ними договір. Мовляв, платіть і все, хоча колись тішив їх солодкими обіцянками.
Пахолко, як його, Любомир Петрович, він сказав, що відкриється ринок за рік, за два, в восьмому році. Пройшло 2 роки, він в 10-му році перезаключив договір і написав такий договір, на свою сторону все спив, що ми не можемо зараз розірвати договір. Заява написана на розірвання договору. Це я з ним розрахувалася по 24 рік. Та як він мені зразу на другий день написав відмова, що немає причини, не бачить причини. Та як в мене був син, син в мене загинув, немає кому працювати, а я одна, один в мене син прийшов з війни на групі, і я йому пояснюю свою ситуацію.
Та ще й пробують збільшити орендну плату, розказує пані Степанія.
То, що говоримо за Пахолка, да? Він каже, я не бачу причини розірвати з вами договір. От ідіть і працюйте. Ну, я не хочу тут працювати, я ж маю право не працювати. Ну ми ж не раби в цій країні. А в нас виходить рабство. Просто для чого людей мордувати? Ну розірвіть договори і робіть щось з цією землею. Не освітлення, не охорони, нічого немає.
Замість охоронця тут, схоже, лише кіт за всім наглядає.
Завезли товар і підійшли до Пахолка сказати за охорону, що в нас на велику суму товару, що нам, хто буде відповідати за нього? Він сказав, ваш товар ви охороняйте. Забора не було, нічого не було. На другий же день ми той товар вивезли, і по сьогоднішній день ми ні одного дня не торгували. Він подав в суд, нам присудили більше як 160 тисяч. І все, і договір розірвати ми не можемо ніякими путями.
Так як ніхто не торгував, але ми платили. Ми платили до 18-го року, як там полагається по документах, але потім, ну як, платим, платим, а звідкись треба платити, треба щось продавати, щоб платити з чогось. І перестали платити, і до нас дзвонили колектори, ну, погрожували.
Підприємці телефонують до Любомира Пахолка, але той не бере слухавку. На наш дзвінок теж не відповів. До людей приїхав співзасновник фірми-орендодавця Анатолій Цейко. Каже, що у товаристві є ті, хто не згідні з підходом Пахолка. Запевняє, що особисто він підтримає ФОПів.
Я вважаю, що ми не маємо морального права забороняти людям в їхній волевиявленні в свободі. Шановні підприємці, якщо ви виявили бажання розірвати договір, а договір заключений не з Пахолком, ви візьміть і добре почитайте. Там написано, що договір заключений між вами, як підприємцем, і товариством. А товариство – це не один Пахолко, це є учасники товариства. Я сьогодні розпоряджаюся 50% статутного капіталу. Підходьте до мене, я вам напишу візу, що я погоджуюся з тим, що ви можете розірвати договір. Тоді йдіть до інших товариств, в частності до Пахолка, хай він свою візу.
Якщо ж станеться так, що голоси співзасновників розділяться 50 на 50, далі вже робота для юристів, каже Анатолій Цейко. Територія, до слова, належить до Боратинської громади.
Сільська рада не може на це впливати, тому що земля приватна. 5 гектарів земельна ділянка є власність товариства.
Наразі орендарі разом із юристом пишуть колективні скарги у різні інстанції. Що з того буде, розповімо згодом. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.
Знайшов підроблене посвідчення водія, забрав його додому і переробив фальшивку на своє ім'я. Такого відчайдуха виявили патрульні на поліцейському посту на Любомльщині. Як його покарали, знають наші журналісти.
Чоловіка зупинили на стаціонарному посту поліції біля Любомля цьогоріч влітку. Сам він уродженець села Новостав на Горохівщині. Той пред'явив інспектору водійське посвідчення, а воно виявилось підробленим. На що сподівався волинянин, бо ж нині виявити фальшивку то для поліцейських діло кількох хвилин. Почали розслідувати, звідки у чоловіка підробка. Як вказано у матеріалах слідства, горе-керманич нібито ще у грудні 2020 року знайшов підроблені права іншої людини.
Знайшов посвідчення водія невстановленої досудовим розслідуванням особи, яке за способами друку та спеціальними елементами захисту не відповідає встановленому зразку аналогічного бланку посвідчення водія, що перебуває в офіційному обігу на території України.
На фальшивих правах було вказано, нібито їх у 2018 році видав Нововолинський сервісний центр. Про це йдеться у вироку. Як кажуть слідчі, далі чоловік вдома взявся переробляти фальшивку на своє ім'я.
За допомогою розчинника умисно знищив написи на вище вказаному документі та, продовжуючи свої протиправні дії, з допомогою персонального комп'ютера створив електронний документ, аналогічний за змістом посвідченню водія, виданого 5 травня 2018 року територіальним сервісним центром 0744, після чого шляхом струменевого друку вніс неправдиві відомості щодо дозволу на керування транспортними засобами категорії Б1, Б, С1, С, БЕ, С1Е та СЕ на вище вказаний бланк посвідчення водія з метою його подальшого використання.
Чоловік у всьому зізнався. Любомльський райсуд визнав волинянина винним у підробці водійського посвідчення та його використанні.
Йому присудили 17 тисяч гривень штрафу, але прокурори просять звільнити його від покарання, бо вже закінчилися строки давності.
Посилається на те, що Олендер підлягає звільненню від покарання за вчинення кримінального проступку, просить вирок суду змінити, вважати Олендера засудженим за частиною 1 статті 358 Кримінального кодексу України до покарання у виді штрафу в розмірі 1000 неоподаткованих мінімум доходів громадян, що становить 17 тисяч гривень, звільнити Олендера від покарання від призначеного покарання за частиною 1 статті 358 Кримінального кодексу в зв'язку з закінченням строків давності.
Тож колегія суддів через строки давності звільняє волинянина від відповідальності за виготовлення фальшивки, а от штраф за використання підроблених прав залишають 850 гривень. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
Народила дитину у вуличній вбиральні і намагалася її вбити. Так кажуть слідчі про моторошну історію, котра сталася в Устилузі на Volyn і шокувала усю країну. Згодом дитину виявили закопаною на городі. Експерти кажуть, що маля іще дихало, коли його закопували. У вбивстві звинувачують породіллю та її сестру. Обох нині судять.
Зараз за цими дверима відбувається закрите засідання. Судять двох молодих жінок. Від того, що сталося у Ковельському районі, мороз по шкірі. Слідчі кажуть, що молода дівчина виносила під серцем дитину, пішла до вбиральні, народила дівчинку, а тоді намагалася її вбити. Згодом, як кажуть правоохоронці, прийшла сестра породілі і забрала дитину ще живу у поліетиленовий пакет. А от що зробила з нею далі, зараз з'ясовують судді. Той випадок, що стався в Устилузі на Volyn, сколихнув усю Україну. Влітку 2019 року на городі правоохоронці знайшли закопане тіло новонародженого немовляти із пошкодженим черепом. Який нелюд міг так вчинити? Тоді припускали, що крихітку, ймовірно, закопала власна мама, але виявилося зовсім інше. Як вказано у матеріалах слідства, вагітна 20-річна, тоді ще прикордонниця, пішла вдома у вуличну вбиральню.
Народила доношену та життєздатну дитину, дівчинку, вагою 4 кг 140 грамів, і відразу після пологів, маючи прямий умисел на вбивство своєї новонародженої дитини, перервала та умисно не перев'язала пуповину дитини та завдала їй удару по лівій тім'яно-скроневій ділянці голови.
Дитя ще було живе, з'ясували експерти, як прийшла сестра породіллі. У вироку вказано, що та замотала немовля у килимок і поліетиленовий пакет, а тоді закопала на сусідньому городі.
З відеозапису обшуку видно, що вільно і невимушено розповідає і показує, де вона виявила, де і в чому закопала виявлену дитину.
Тепер же сестри розказують журналістам про совість, мовляв, чому преса цікавиться судом над ними.
Чесно сказати, у вас совісті немає.
Все, дівчата, дівчата, не коментуйте нічого.
Двох молодих жінок звинувачують у вбивстві новонародженої дитини.
Без коментарів. Без коментарів.
Чи то справді так?
Майте совість, сядьте на місце. Ви ж маєте якусь цивілізовану виховання цивілізоване.
Спочатку їх судили у Ковелі, там сестри вину не визнавали. Одна говорила, що наміру вбивати новонароджену дитину не мала, а вагітність приховувала, принаймні так вказано у вироку.
Того дня їй стало недобре на роботі, вона приїхала додому, пішла в туалет. Обставин родів не пам'ятає, пам'ятає, що опинилась в лікарні вже без дитини.
Експерти ж встановили, що дитинка не могла так вдаритись головою під час пологів. До того ж, якщо жінка не пам'ятає, як народила, то хто ж обірвав пуповину? Сестра теж вину заперечувала, нібито наміру вбивати дитину не мала, думала, що немовля мертве. Так вказано у вироку. Місцевий суд визнав одну із них винною у закінченому замаху на вбивство, іншу – у вбивстві з необережності. До слова, у матеріалах слідства вказано, що сестри закінчили медколеджі. Одна Луцький, інша Ковельський. Одна інспектор прикордонної служби, а інша вже колишня прикордонниця. Дівчатам присудили по 5 років ув'язнення. Тепер слово за апеляційними суддями. Прокурор просить перекваліфікувати справу на умисне вбивство і дати обом жінкам по 15 років тюрми. Колегія суддів повернула справу на повторний розгляд. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.
Не деревами єдиними. Поїхавши разом із іншими медійниками висаджувати сосни і берези на Маневичину, ми не могли не пошукати і грибів. Під час міні-екскурсій виглядали і лісових мешканців оленів, лосів, козуль і іншу лісову звірину. Що із цього вийшло, далі в сюжеті.
У лісі на Маневиччині бачимо місцевих мешканців на велосипедах із кошиками, повними грибів. Що ви зібрали? Чи...
<laughs> Раді Бога.
Добре.
Гриби.
Ідемо шукати і собі, перед цим інструктаж від знавців-лісівників.
Цей рік досить врожайний на гриби. Грибний сезон стартував уже досить давно. Як думаю, ви бачите із соціальних мереж, що люди вихваляються, і Volyn не є винятком. Так, от тут, в принципі, можна в кожному куточку знайти гриби цього року. Білий гриб зустрічається, польський гриб, опеньки, маслюки. Тобто досить великий вибір, будь-хто може приїхати в ліс і, в принципі, з пустим кошиком не вийде. Польський гриб росте, синяк його ще називають, білі гриби збирають. Час від часу зустрічаються зеленички.
Ірина Остапчук розказує і показує, які гриби їстівні, які отруйні, аби не наплутали.
Ось це білий гриб.
Так, ось тут у мене синяк, польський гриб. При натисненні, якщо як його збирати, при натисненні на нижню частинку грибочка, так от якщо трішки потримати, він стає синім. Якщо він молоденький, ну, можливо, треба трішки зачекати, так от, там от притиснути, і він змінює колір. Можна от переконатися, що це буде їстівний гриб. А ось це в нас йде маслючок. Думаю, всі знають. Знизу має бути така подушечка біленька, ну, відповідно, він такий липкий при дотику.
Треба бути обережними, щоб не назбирати грибів отруйних. Є і такі категорії людей, яким і їстівних дарів лісу споживати не бажано.
Діти першочергово, я б не рекомендувала взагалі їм давати лісові гриби. Вагітним заборонено. Гриби можуть, вони так і так важкі на шлунок, вони важко перетравлюються, а таким слабким категоріям людей краще, ну, бажано їх не їсти. Ну і старшим людям з обережністю. Все-таки організми не настільки витривалі до такої їжі. А гриби можна і використовувати в іншому, маринувати, не обов'язково їх і там свіжожарними приготовленими їсти. Ну, в першу чергу обережно збирати. Якщо не впевнені в походженні гриба, краще його просто відкласти в сторону і не брати, тому що результати можуть бути досить плачевними.
Одна справа гриби зібрати, інша – їх приготувати.
Обов'язково має бути термічна обробка, відварювати в декількох водах. І, ну, як я, наприклад, коштую, ну, в декількох водах я його відварюємо, а далі або прожарюється, або якщо маринується, закривається в банку, також термічна обробка має бути обов'язково. Ще існують там народні методи, я знаю, що кидають цибулину <laughs> і дивляться, що якщо цибулина змінила колір, значить десь там є в тій кастрюльці чи там в чому вариться отруйний гриб.
Не лише їстівні гриби познаходили в лісі наші досвідчені колеги-журналісти, але лісівники все пояснили.
Всі говорять, що це зелениці, але я вам скажу точно, що це не зелениці, того що немає їх того кольору, якого треба. Так що це не їстивні. Їх ми брати не будемо. Викидаємо. На даній території може бути рости білий гриб, синяк, зеленичка може бути прокинутися, де таке більше мухи. Во. Так що треба ходити, дивитися і збирати. Хто вміє, то добре назбирає багато. Так що давайте пройдемося і вдруг нам повезе сьогодні.
І я знайшла гриб, але це поганка, не їстівний. Ідемо шукати далі. А ось це їстівний білий гриб. Знайшовши такий лісовий скарб, як білий гриб, сподіваємось зустріти ще й якусь місцеву звірину, щоб глядачам показати.
Найбільш популярні це козулі.
Козулі, олені, лосі і так, кабан дикий, теж дуже велика популяція є.
Втім, із живності вдалося зустріти лише безпритульного худенького песика, якого, очевидно, хтось підкинув у ліс. До слова, місцеві мешканці збирають гриби не лише для себе, віддають їх заготівельникам і отримують кошти. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук із Маневицької громади Камінь-Каширського району для новин на часі.
То усі новини на цю пору, бо журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області і міста, аби ви знали більше. Ну і якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашого телеканалу. Дякуємо за довіру і шануємося.